Якщо ти довго там перебуваєш, це стає частиною твоєї свідомості, частиною твоєї енергії.
Чи є якісь такі речі, які не можна тримати в будинку, квартирі ніколи за жодних обставин?
Приблизно 7 поколінь, поки кістки людини фізично ще не зруйновані, це все працює. Сьогодні люди почують і скажуть: ой, це якесь чаклунство.
Діти, вони відчувають ту енергетику, це енергетика смерті, вона така серйозна, ти нібито їсиш, та, і біля тебе оця от смерть. Мої вітання усім глядачам. Для вас сьогодні спеціально у нашому ефірі майстер китайської метафізики Давид, якого ми з нетерпінням чекаємо у нашому ефірі, адже сьогодні, як завжди, ми відкриємо вам таємниці зі світу феншуй, які зроблять ваше життя кращим. Привіт!
Привіт, вітаю Оксана, вітаю підписників каналу «Мій Світ».
І, власне, тема така, чи є якісь небезпечні речі з точки зору феншуй, які не можна зберігати у квартирі?
З точки зору феншуй, саме перше і саме головне, всі речі, всі меблі, які викликають у вас неприємні відчуття, вони можуть бути старими, розбитими, недоглянутими, некрасивими, через кому продовжуєте цей ряд. Якщо щось таке є в вашому просторі, це означає, що це починає потроху, потроху впливати всередину вас, і всередині вашої енергії теж з'являється щось, що ви не сприймаєте. Потім це трансформується в емоції і думки, які ви не хочете, щоб були в вашому житті. І потім це все може трансформуватися в фактичні проблеми в житті і, не дай Боже, у здоров'ї. Це теж воно так працює. Тобто, що таке гарне місце за феншуй? Це те, що красиво, те, що приємно пахне, приємно звучить, де приємно знаходитися. Тобто, гарний феншуй або поганий ми класифікуємо за своїми відчуттями цього простору. Все, що жужжить, смердить, неприємно оку або фізично людині некомфортно там, це все поганий феншуй. Чому? Тому що всередині нас народжується енергія, коли нам неприємно. Дивіться, вона народжується. Ти заходиш в красиве, в чисте, яскраве приміщення, і в тебе народжується всередині енергія, тобі стало приємно. Ти тільки що був на вулиці, в тебе не було цього відчуття. Ти зайшов в класне якесь приміщення, і в тебе народилася енергія, і тобі стало гарно. Якщо ти довго там перебуваєш, це стає частиною твоєї свідомості, частиною твоєї енергії. І так само навпаки, якщо ти заходиш в приміщення, яке тобі не подобається і щось там не гаразд, то з часом це перетворюється, на частину, може, і долі людини.
Тому за феншуй будь-які розбиті, старі, брудні, старі я маю на увазі те, що не використовується, і те, що неприємно, тому що є там антикваріат і так далі, це інша категорія. Якщо ці речі доглянуті і з гарною історією, то їх можна тримати вдома. Такі речі, як там надбиті чашки, тарілки, не дай Боже, тому що це все напівзруйновані предмети. Наша свідомість, вона тече спочатку до предмету, а потім від предмету ця енергія тече всередину нас. І так ми дивимося на квіти, і нам вони подобаються. Тому що наша свідомість відбилася від квітів, повернулася назад, і за долі секунди у нас з'являється відчуття. Ми, не дай Боже, бачимо, щось з кимось сталося на вулиці, там загинула людина. І ми в долі секунду бачимо це, і у нас виникає відчуття. Дуже сильне. Що це таке? Тобто фізично з нами нічого не відбулося, але наша свідомість, вона проконтактувала з якимось зовнішнім предметом, і у нас з'явилося відчуття. Відчуття – це енергія. Відповідно, все, що вдома неприємне, розбите, поламане, некрасиве і так далі, це дорівнює тому, що це всередині вас.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ви говорили, а я відразу згадую п'ятизіркові готелі. Коли ти заходиш туди, там ідеальна чистота, там шикарно пахне, там все красиво, там все в квітах. Відповідно, там дуже високі ціни, це притягує процвітання і багатство, притягує відповідних клієнтів, платоспроможних. І тут теж на практиці воно так працює, як ви кажете, це 100%. І якщо навіть людина зрозуміла, що по васту в неї там не дуже будинок, то головне, що вона зробила там три речі, так? Прибрала, була ідеальна чистота, зробила ідеальний запах, провітрювала, як мінімум, провітрювала оце все простір свій. Ну і, звичайно, зробила щось таке в своєму домі, що може тішити її око. Добре, але ми до красивого знов повернулися, але чи є якісь такі речі, які не можна тримати в будинку, квартирі ніколи за жодних обставин?
Дмитро Комаров, всі його знають, він подорожує різними країнами і іноді привозить звідти там ритуальні маски якісь африканські, тобто якісь ритуальні предмети, які були задіяні в якихось магічних діях, вірите ви в це чи не вірите, тобто якісь такі речі, які були задіяні в інших потужних духовних практиках, їх краще вдома не тримати, тому що дім – це місце, де ви маєте відновлювати енергію, накопичувати енергію, і воно має вас підсилювати. Це не місце, для духовних практик, як для храмових. Не просто так будували храми, як місце для практик окреме від осель. Якщо там людина монах, то вона і келія, це і є його і місце духовної практики. Тобто якісь такі ритуальні речі з з якоюсь такою містичною, магічною історією, краще вдома не тримати. Якщо ви не практикуючий там маг, чаклун чи хтось інший, це зрозуміло, ці люди тримають ці речі вдома. Речі від померлих людей, краще їх роздавати, продавати або віддавати. Тобто можна залишити якісь речі, які вам нагадують про цю людину, або ця людина володіла цими речами. Загалом в родових практиках обмежуються коштовними речами. Чому? Тому що коштовні речі – це енергія багатства роду і можливість доєднатися до цінностей роду, тому що фінанси або гроші, або багатство – це частина цінностей, які виражаються в ювелірних різних виробах.
Прем'єра. Нова прикраса у колекції «Мій світ». Золоті прикраси зі змістом.
Найчастіше залишають на згадку за, ну там, зрозуміло, люди все одно помирають, там бабусі, дідусі або прабабусі, прадідусі залишають або якісь ювелірні речі, або якісь речі, які були дуже важливі для цієї людини. Це могла бути книга, це могла бути там, ну, якийсь предмет, що ця людина наділяла особливою увагою. І таким чином ми по роду можемо брати силу, накопичувати силу і доєднуватись до енергетичних каналів роду, і вони нас можуть підсилювати, якщо там в роду все добре. Якщо не дуже добре, то можемо навпаки відпрацьовувати карму роду, якщо зберігаємо такі потужні родові артефакти. А щодо звичайних речей, одяг, предмети побуту і так далі, то їх краще віддати світу. Тому що колись людина, якої вже немає, вона набула ці предмети, вона ними покористувалася, і якщо вам ці предмети не потрібні, їх потрібно віддати назад у Всесвіт і таким чином відпустити ту частину енергії, тому що ця ж людина, вона взаємодіяла з цими предметами, і всередині цих предметів є частинка енергії цієї людини. З часом ця енергія випромінюється, виходить звідти, і вони стають пустими. А ну, рахується, що не зря кажуть про 40 діб після смерті. Це той період, коли людина і тут, і там. Ну, не людина, а частина та енергії, яка переходить далі у наступній інкарнації, вона знаходиться і ще в цьому світі, і ще там. А потім рахується, що приблизно 7 поколінь, поки кістки людини фізично ще не зруйновані, Все, що мало зв'язок з померлою людиною, приблизно 7 поколінь, це все працює. Тобто ті предмети, якими вона користувалася і так далі, це все працює. От, тому це такий, великий термін, в який ми все ще взаємодіємо з нашими предками.
А як бути тим людям, які щось таке купили чи отримали безкоштовно від людей, які померли? Чи не зашкодить їм ці речі?
Раніше ці практики вони були зрозумілі всім. Це очищення вогнем, це очищення водою, це очищення молитвами, це очищення наміром, це очищення землею, це очищення металом, металевими звуками, колокольчиками і так далі. Тобто все, що от ми дивимося в будь-який храм світу, там завжди горить вогонь, завжди є пахощі, завжди є дзвони, завжди є молитви і завжди є вівтар. Вівтар – це представник землі. Тобто в будь-якому буддизм, сіонізм, даосизм, будь-яку традицію християнства ми беремо і ми завжди бачимо певні процеси, які там відбуваються. Ці всі процеси, вони направлені на те, щоб очищувати від низьких енергій будь-що, будь то людина з її думками, будь то предмети і так далі. Так само і тут, коли ви отримуєте якийсь предмет, то її можна потримати над свічкою обережно, хрестами такими роблять. Тому що хрест – це солярний символ, це два рівнодення і два сонцестояння. І тому хрестять – це саме солярний символ, це не має, християнство пізніше отримало цей символ. Тобто над свічкою ці предмети хрестять, потім бризкають святою водою, або якщо ви вмієте самі готувати якусь заряджену енергетичну воду, можна цією водою бризкати, дзвонять дзвонами навколо, пахощами окурюють. Але це все такі практики, які сьогодні люди почують і скажуть, ой, це якесь чаклунство. Але це, може і так, але це частина, як працює енергія. Тому що вогонь, він вичищає енергію. І ти, як не крути, ти посидиш біля багаття, і тобі якось приємніше стає. Чому? Тому що вогонь випалює низькі енергії, вони лишають це місце. І чи чаклунство багаття? Ну, може так. Але по факту у нас є певний вплив на нас різних предметів і різних процесів. Користуватися чи ні, це вже кожна людина сама вирішує.
Коли я задавала запитання, чого ще не можна тримати вдома, у мене з'явився образ, дуже часто таке колись, не знаю, чи зараз є, люди любили тримати вдома роги оленів, наприклад. Або мисливці тримали в себе вдома, чоловіки переважно голови мертвих тварин, або там шкірки на землі. То що каже феншуй про це?
Якщо ми подивимось трохи туди назад, то будь-яка здобич – це категорія багатства. Тобто ти щось здобув у полюванні. І такі речі, вони завжди були, майже ніколи їх не було у бідних людей і завжди були у заможніх. Тобто це був символ минулого, символ багатства та здобутку. Ти щось здобув, ти ж не просто йшов, вбивав там для того, щоб, не знаю, розважитись. Це був серйозний процес, навіть містичний на початках, і це був, ну, ти не завжди ще й міг вполювати, піди вполюй, якщо так все просто. Тобто сьогоднішні артефакти, ну, там, йде чоловік на полювання зі снайперською гвинтівкою, там загорожа, там вже олені ті стоять, і він просто вбиває. Це вбивство. А ті артефакти, які були здобуті там, ну, хай це буде 19 сторіччя, це все може розглядатися в контексті здобутку, а значить прибутку і процвітання. Зрозуміло, що вбивство – це все одно вбивство, але в світі того часу це норма виживання. І якщо б не було полювання, ми, може, і не вижили б ніколи. Тому артефакти сьогодення і артефакти 100-200 років назад, вони мають різний енергетичне наповнення. Тобто сучасні, які робляться, це зрозуміло, це дикість. Ти прикрашаєш ну, свою оселю, ну, просто мертвечиною. Зовсім інша річ, коли ти прикрашаєш оселю тим, що ти здобув у важкій праці, це полювання.
Тобто зараз ви не рекомендуєте людям. Я, до речі, є такі ресторани, моя мала колись дуже боялась такого ресторану в Києві. Ти заходиш, а там от роги, голови, типу мертві тварини, ну, насправді забальзамовані тварини. І ну, діти, вони відчувають ту енергетику, це енергетика смерті, вона така серйозна, ти нібито їсиш, та, і біля тебе оця от смерть.
Ну, тим більше у ресторанах, а вже ж я би... Взагалі я не радив. Ми живемо уже у новому світі, і такі речі, вони, ну, як елементи культу або культури минулого, вони можуть десь і припустимі в якихось моментах. Але взагалі, ну, от якщо б я як майстер феншуй прийшов би в будинок людини і побачив, що, ну, там у неї увішані стіни або багато, або вони дуже до себе привертають увагу, ці предмети, я би рекомендував їх зняти або, ну, змінити на більш якісь сучасні предмети інтер'єру. Якщо їх небагато і вони там, ну, не викликають, до себе не привертають багато уваги, вони можуть бути, але загалом я би ці історії не розміщував в домах, тим більше, що раніше я вже сказав про те, що полювання це було містичний процес, тому що там це не просто ж вбивали оленів чи вовків, чи їм молилися. Це анімістичні культи поклоніння тваринам, в яких тварина, на яку полюють, вона є священною. І коли дух цієї там вовка тобі дає вовка, або дух кабана, великий дух кабана, дає тобі кабана здобич, то ти не тільки молишся цьому, ти ще й платиш за це. Є певні відкупи, які залишали на місці вполювання зі всією вдячністю. Розумієте? І таким чином це вже не просто, це, по-перше, здобич, а по-друге, за неї заплачено, за неї віддана якась енергія. І потім, ці тварини, вони використовувалися для того, щоб вижити в суворих зимових умовах, тому що без цього не можна було вижити, коли там сильна зима і так далі, в тих регіонах. Більш теплих, будь ласка, там є трава, ягоди, там з цим легше. А у північних регіонах дуже складно було. І тому ті впольовані тварини і сьогоднішні впольовані тварини – це дуже різне. Це агресія сьогоднішня і деструктивна енергія вбивства і смерті, а то культ життя і культ природи. Всі полювальники, вони всі були носіями культу природи і культу тих чи інших тварин. Вони їх оспівували, вони їх любили, вони їм молилися і приносили жертви, і задобрювали їх. І були вдячні цим істотам за те, що вони допомагають їм виживати. Розумієте, наскільки різний підтекст у фізичного об'єкту. А він залежить від того, що людина відчуває, коли вона цей об'єкт або здобуває, або створює. Тобто ти там відчуваєш багато витончених емоцій, а тут ти просто вбив і га-га-га, давайте вип'ємо 100 грам, я поцілив оленю в око. Різні емоції всередині здобутку тих чи інших речей.
Дякую, дуже доступно і докладно пояснюєте. Мені це подобається, як і нашим глядачам. І я пропоную наступного разу зустрітися і поговорити про кольори, про те, як колір впливає на нас, на головні рекомендації по кольорам у різних кімнатах, будинку чи квартири, які б ви могли дати нашим глядачам. Як вам така тема ефіру?
Супер, класно, і ми могли б навіть ще дати, є певні рекомендації, хто по року народження має який знак, і там теж кольори мають різне значення, можемо про це теж поговорити.
Тоді плануємо нашу наступну зустріч. Я дякую вам, дякую усім глядачам. Поділіться своїм враженням, поділіться своїми ідеями про феншуй. Можливо, ви вже використовували феншуй, можливо, ви самі є майстром феншуй і у вас щось дуже класно працює, то теж, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми будемо раді почитати всі ваші ідеї. Дякую вам, Давиде.
Дякую всім. Пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо будуть цікаві питання, то я думаю, що ми з Оксаною обов'язково їх розглянемо і дамо на всі відповіді вичерпні, такі, як намагалися дати вам сьогодні. Всім дякую, Оксано, підписникам каналу «Мій Світ». Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щасливо!
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!